Вітаю вас, пані та панове. Слава Україні! І розпочинаємо наше відео. Сідайтеся позручніше, а я розпочинаю. Почитав я ваші відгуки, ваші коментарі щодо того, як запустити котел. Ну, ви кажете, що багато хто з вас запускає ним котел, що тут є чистий синус. І я передивився декілька там ще відео. Бачу так, люди ними запускають котли, і вирішив теж сам ще попробувати знову. Тож зараз я візьму цей інвертор, приєднаю його до акумуляторів і зробимо нашу атомну електростанцію на дошці. І підемо пробувати, що в нас вийде з того. Зібрав я нашу станцію. Єдине, що нам треба зараз взяти провідник, тому що інвертор генерує напругу, але в нього немає нуля. Тому треба нуль буде взяти з мережі. Будемо пробувати запускати знову наш котел. Отже, як ми вияснили, що для нашого котла, саме для ось цього, потрібен ще нуль. Крім напруги 220 з чистим синусом, яку видає наш FOVAL, нам ще потрібен нуль. Де ж взяти того нуля? А для цього нам треба буде ще один ось провідник. Одну сторону нам треба взяти 0 з мережі, індикатором перевірити, де в нас 0, позначити. Або можна до ось цього заземлення приєднати наш провідник. Я би хотів до нуля, але десь я посіяв обидва своїх показчики напруги. Тому будемо робити так. Якраз нас зараз і світло вимкнули. Так, далі вилка нашого котла. І неважливо, на один з цих кінців виводів вилки. І впихаю наш інвертор. Будемо запускати. Вмикаю наш інвертор, як бачимо, наш провідники під'єднаний провідник. Тут у нас до заземлення, тут до одної клеми. Так, загорівся, все добре. Не гасне. Циркуляційний насос, я так розумію, увімкнувся. Дивіться, є котли, яким треба 0, а в мене котел взагалі якийсь особливий. Я йому дав цей 0, але тут ще один момент.
Як цю вилку перекрутиш, не на кожну ножку самої вилки можна поставити цей нуль. Я був перевернув її на другу сторону, поставив, він не запалювався. Тому методом тику і научного підбору якось вийшло. Ну, але що я можу сказати? Дійсно, інвертор FOVAL має чистий синус, може запускати котли. Я так розумію, що він може і холодильник запустити. Але чи вистачить моїх цих двох акумуляторів? Бо казали в коментарях, що треба почекати, щоб холодильник постояв 5 хвилин, аж тоді його вмикати. Ну, 5 хвилин він вже постояв. Зараз будемо пробувати ще холодильник. Як бачимо, газ горить. Вимикаю вже на літо, а то й так жарко на дворі. Пробуємо ще раз запустити наш холодильник. Він у мене вже постояв, ну, більше, ніж 5 хвилин. Тому що у нас і світло пропало, і поки що я тестував інвертор з котлом газовим. Давайте пробувати, а раптом у нас вийде ще й холодильник запустити. Напруга 13,2 вольта. Ні, холодильник не стартує. Тільки чую, як шумить інвертор. Боюся не спалити якихось конденсаторів там. Я так розумію, що не вистачає ось цих двох акумуляторів, тому що якби не було чистого синуса, то б і котел не можна було б запустити. А так, в принципі, вийшло. Так, друзі, я так подумав, а може моєму холодильнику теж треба 0? Тому що холодильнику вже так років 10, певно, щоб інвертор загрузився. Попробуємо вже сьогодні все. Ні, на жаль, холодильник не стартує. Ну що ж, друзі, як бачили, в нас вдалося запустити газовий котел. Не з першого разу, звісно, але вдалося. Якщо деяким котлам потрібен 0, то моєму котлові треба 0 іменно <laughs> на одному провідникові, а не на іншому. Але менше з тим, котел ми запустили, в принципі, я задоволений. Якби ще вийшло запустити холодильник, було б ще краще. Але я так розумію, що моїх цих двох акумуляторів по 14 ампер, о, виходить разом 28, маловато для того, щоб пустити холодильник, тому що там великі пускові струми. Ось. На цьому з вами прощаюся. Дякую за коментарі, за ваші відгуки. Я бачу, що вам цікаво, і тому стараюся знімати для вас більше відео. Всім добра і мирного неба!